Зараз друзі на Москву летить 700 дронів, вся Москва взагалі без світла, всі російські пабліки там гудять в шокі. Це просто жесть. Давайте поговоримо, що це зараз відбувається, які наслідки цього всього будуть. Кажу. І от в зв'язку з цим можуть бути зараз етвітні атаки Росії. Понятно, що інфраструктура і не розбереження може бути зруйнована, то будьте обережні. І держава зараз дає по 6500 гривень українцям на те, щоб їм легше було зімою там користуватися опаленням. Детальну інструкцію як від держави отримати 6500 гривень за посилання в шапці профіля. Отже, ви пам'ятаєте, операцію по 呢。 Пам'ятаєте, я потім, як малюк ганяв цих всіх антикорупційних органів і так далі. Я вам ще раніше казав до операції Паутіна, що України є, чим буде, прошу і жахну. Йобно, ще є. І ще більше є. І я вам так само казав, що сидить дуже багато цих п'ятий колони, провокаторів, оцих всіх корупціонерів, які на сторону Росії грають і зривають оці всі операції. Ось їх поганяв, цей малюк і, будь ласка, зразу є от результат. 700 дронів на наросіли. Там просто в шокі всі. В Москві всі московські пабліки, ну я слідкую за ними, там просто жесть, вони паніку б'ються в абон... Показував, що там відбувається. Коротше, чи може це якось попливати там на Путіна, щоб він став пом'якше, хто його знає, бо це страна, яка поставила всю країну на військові рейки і живе одним, тільки все їм захватіть, всіх і всюди їхня земля. Але відчуваю, що зараз можуть бути великі проблеми з енергозбереженням, тому я від себе подарую два електрогенератори, ті байкікафло, за посиланням в шаці профіля. Ну не багато, але чим багаті, тим і раді. Спробую допомогти, друзі. Все на зв'язку. Слава всім українцям. Новини. Побачимо ще завтра. Побачимо завтра. там більше інформації. Зараз більше дізнаюсь. Па.